За радянських часів в Перевальному був секретний об'єкт, де навчали майбутніх диктаторів, отих всіх африканських терористів тощо. Радянські КДБшники навчали терористичній війні в своїх країнах, щоб підпалювати там Африку, Азію. Цілком успішно це відбувалося. І це місце пам'ятають старі російські вовки. І є декілька, щонайменше, напівлегальних ЧВК отих всяких, які там на Перевальному здійснюють підготовку кадрів, снайперів, автоматників, мінерів. От, ну, Трубіж, там є така ЧВК, є ще пару ЧВК, пов'язаних з Аксьоновим. От Аксьоновська банда. З одної сторони, це ЧВК і вся така фігня, а з іншого боку, ці банди, вони є ресурсом для отих резервних полків, з яких формують ті бригади, кримські бригади, які відправляють на війну з Україною. Все це під кришею самопроголошеного от кримського губернатора Аксьонова. От, але фактично це ресурс для війни, м'ясо на фронт.